А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: «Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого, і послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений. Та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики і відгодоване, і все готове, йдіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходились, той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, позбирали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, і весільна кімната гістьми переповнилась. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного. Та й каже йому: як ти, друже, ввійшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки і киньте до зовнішньої темряви. Буде там плач і скрегіт зубів. Бо багато покликаних, та вибраних мало. Тоді фарисеї пішли і умовлялись, як зловити на слові його, і посилають до нього своїх учнів з іродіянами, і кажуть: Учителю, знаємо ми, що ти справедливий і наставляєш на Божу дорогу правдиво, і не зважаєш ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся ти. Скажи ж нам, як здається тобі, чи годиться давати податок для Цезаря, чи ні? А Ісус, знавши їхнє лукавство, сказав: чого ви, лицеміри, мене випробовуєте? Покажіть мені гріш податковий. І принесли динарія йому. А він каже до них: чий це образ і напис? Ті відказують: Цезарів. Тоді каже він їм: тож віддайте Цезареве Цезарю, а Богові Боже. А почувши таке, вони дивувалися і, лишивши його, відійшли. Того дня приступили до нього саддукеї, що твердять, ніби нема воскресіння, і запитали його. Та й сказали: Учителю, Мойсей наказав, коли хто помре, не мавши дітей, то нехай його брат візьме вдову його і відновить насіння для брата свого.
Було ж у нас 7 братів, і перший, одружившись, умер, і, не мавши насіння, зоставив дружину свою братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до сьомого, а по всіх вмерла й жінка. Отож, у воскресенні котрому з сімох дружиною вона буде, бо всі мали її. Ісус же промовив відповідь їм: помиляєтесь ви, не знавши ні Писання, ні Божої сили. Бо в воскресенні ні женяться, ні заміж виходять, але як ангели ті на небі. А про воскресення померлих хіба не читали прореченого вам від Бога, що каже: «Я Бог Авраамів, і Бог Ісаків, і Бог Яковів»? Бог не є Богом мертвих, а живих. А народ, чувши це, дивувався науці його. Фарисеї ж, почувши, що він уста замкнув саддукеям, зібралися разом і спитався один із них, учитель закону, його випробовуючи, кажучи: «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь, а друга однакова з нею. Люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять». Коли ж фарисеї зібрались, Ісус їх запитав і сказав: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Вони йому кажуть: «Давидів». Він до них промовляє: «Як же то силою духа Давид його Господом зве, коли каже: промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Тож коли Давид зве його Господом, як же він йому син?» І ніхто не спромігся відповісти йому ані слова. І ніхто з того дня не наважувався більше питати його.